Бо ми в цьому світі тимчасово, а нашим дітям і всім наступним поколінням ще жити на цій планеті. Тож давайте попіклуємося, щоб для них залишилася домівка. Привіт! Мене звати Ніна. Рада вітати вас на каналі N.Ivanets. Підписуйтеся і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове цікаве відео. І ми починаємо! Цей малюк, вага якого не перевищує 10 грамів, один з видів мішкокрилих кажанів. Його раціон складають достатньо великі комахи, скупчення яких він відшукує на різних висотах. Згідно спостережень, сейшельська колеура полює як високо в 15-20 метрах, так і низько в 1,5-2 метрах над землею. Цей вид для проживання обирає печери з горизонтальною стелею, стабільно низькою температурою, а також дуже важливо, щоб вхід в печеру не обростали рослини для вільного прольоту. Історично сейшельська колеура мешкала на чотирьох із внутрішніх Сейшельських островів – Мае, Праслен, Силует і Ладіг. Та згодом цей вид не зустрічався на островах Праслен та Ладіг з 1980-х років. За останніми оцінками, на острові Силует мешкають дві колонії. В першій від 18 до 40 особин, а в другій від 18 до 22. На Мае були відмічені три колонії. В першій до 27 особин, в другій – 8, в третій нараховувалося одна-дві особини. Та чи можна вважати третю колонію колонією, якщо одна-дві особини? Як же так трапилося, що ці малюки опинилися на межі зникнення? Можливо, найбільш критичний занепад популяція пережила в кінці 19-го, на початку 20-го сторіччя, коли ліси активно вирубувались під кокосові плантації. В сьогоденні загрозою для сейшельської колеури є інвазивна ліана, яка обростає вхід в печеру, що значно зменшує температуру в ній, а також дикі кішки і сипуха звичайна, що полюють на маленьких кажанчиків. Міжнародний союз охорони природи надав виду найвищий охоронний статус на межі зникнення в 1996 році. А ще в 2012 році вид був включений в список 100 видів, що знаходяться під найбільшою загрозою, в спільній публікації з зоологічною спільнотою Лондона. Природоохоронний траст Сейшельських островів розпочав проєкт по збереженню виду в 1997 році, а в 2011-му закрив його через відсутність підтримки влади. Хоча насправді Сейшельські острови мають великий досвід в галузі збереження та охорони довкілля. На островах існують декілька державних і приватних фондів, що займаються збереженням і дослідженням природи. Декілька місць на островах з огляду на незвичайну флору та фауну проголошено місцем світової спадщини ЮНЕСКО. Будемо сподіватися, що хоча б один природоохоронний фонд вже займається збереженням виду сейшельська колеура, а дані в інформаційних джерелах вже давно застаріли, і кількість особин давно вже більша за 100. На цьому прикладі видно, що на вимирання видів впливає не тільки полювання заради м'яса, шкіри, луски чи чогось іншого.
А також великий вплив має знищення ареалу їхнього існування. Тож, діліться своєю думкою в коментарях і ставте вподобайку, якщо вам сподобалося відео. З вами була Ніна. До зустрічі! Цьомкі-бомкі!